Святослав. Святослав Ігорович – руський князь, державний діяч, політик і військовик з варязької династії Рюриковичів. Великий князь Київський, правитель Русі. Син князя Ігоря і його дружини княгині Ольги, батько Володимира Святого, дід Ярослава Мудрого. Проводив активну зовнішню політику, значно розширивши територію держави. Підкорив волзьких булгар, аланів, радимичів, вятичів. Спричинив занепад Хазарського каганата, першого болгарського царства. Залишався язичником протягом усього життя. Матір'ю Святослава була княгиня Ольга, батьком княжича Святослава був київський князь Ігор, який постійно воював з Диким полем, де кочували войовничі печеніги, і ходив у походи проти Візантійської імперії на її столицю Константинополь, що називався на Русі Царгородом. Згідно з Іпатіївським літописом, Святослав народився в 942 році. За літописом «Повість временних літ» вже 946 року юний Святослав сидів на коні і навіть пробував метнути списа. У період з 964 по 966 роки дружини Святослава воюють на Оці і Середній Волзі, підкорюють вятичів і завдають фатального удару колись могутньому Хазарському каганату. Святослав взяв штурмом його столицю, яка знаходилась на перешийку Дона з Волгою. Слідом княжий десант направився в землі ясів і касогів. Хозарський каганат на той час займав територію Північного Кавказу, Приазов'я і Донських степів і представляв для Русі велику небезпеку. Археологи розкопали понад десяток хозарських фортець на берегах Дону, Сіверського Донця і Осколу. Всі вони розташувалися на правому західному, тобто руському березі. Отже, фортеці призначалися не для оборони кордону, а служили базами для нападу на Русь.
Святослав здійснив безпрецедентний для тієї епохи військовий похід, подолавши кілька тисяч кілометрів, захопивши цілий ряд фортець і розгромивши не одне сильне вороже військо. З карти Європи зникла величезна хозарська держава і були розчищені торгові шляхи на схід. Від каганату цілості залишилась тільки його частина, що прилягала до річки Дон. Тут знаходилася одна з найсильніших хозарських фортець. Князь Святослав зі славою і багатою здобиччю повернувся в Стольний Град, Київ, де від його імені правила його мати княгиня Ольга. Однак державні справи його мало цікавили, він бачив себе тільки на військовому терені. Напад печенігів на Київ 968 року. У той час у Києві знаходилася старіюча княгиня Ольга, яка правила Руссю за сина, і троє синів Святослава. Навесні печеніги осадили Київ. Це був перший набіг степових кочівників на Київ і стали спустошувати його околиці. Осадженим вдалося послати звістку про це у Переяславець. Князь Святослав, здавалося, зробив неможливе. Він швидко зібрав своє військо, що стояло гарнізонами по болгарських фортецях, і стрімко рушив по Дунаю, Чорному морю і Дніпру до Києва. Печеніги не чекали такої швидкої появи київського князя на Русі. Імператорські посланці запевняли їх у неможливості цього. Небезпека для печенігів була ще й у тому, що князь Святослав чудово знав тактику своїх нещодавних союзників. Військо Святослава з тріумфом увійшло в Київ. В 969 році померла княгиня Ольга. Поховав її Святослав так, як вона бажала, за християнським звичаєм, і дуже сумував за нею. Сам же Святослав залишався язичником до кінця свого життя. Перед новим походом проти Візантії князь Святослав поділив свої землі між своїми синами: Ярополком – землі полян, Київ, Олегом – землі древлян та Володимиром – Новгород.
Умови відходу руського війська з берегів Дунаю були почесними. Однак, перш ніж князь Святослав з'явився в гирлі Дунаю, в кочовища печенігів прибув повноважний посол візантійського імператора єпископ Феофіл. Він добре заплатив степовим вождям за напад на князя Святослава, який повертався на Русь. Припливши на човнах на острови русів у гирлі Дунаю, військо Святослава розділилося. Кінну дружину очолив воєвода варяг Свенельд, і вона рушила степами, лісами на Київ. Воєвода Свенельд переконував Святослава: «Обійди, княже, пороги на конях, бо стоять біля порогів печеніги». Але гордий воїн не захотів обійти небезпеку. Радійний флот рушив вгору Дніпром, маючи на суднах велике число поранених і хворих воїнів. Біля дніпровських порогів Святослав зрозумів, що йому не прорватись крізь печенізьку кінноту, і він наказав повернути назад, щоб перезимувати на островах Білобережжі. Але зимівля була надзвичайно важкою, харчуватися доводилося переважно однією рибою без солі. Навесні 972 року князь разом з воїнами, які залишилися живими після зимівлі, знову рушив вгору Дніпром. Воєводу Свенельда з обозами і кінними дружинами він так і не дочекався. На дніпровських порогах Святослава вже чекали печеніги на чолі зі своїм князем Курею. Подробиці останнього бою Святослава Ігоровича історії невідомі. Біля порогів разом з ним загинули всі його дружинники. Існує легенда, що Куля з його черепа зробив святковий кубок, з якого частував найшанованіших гостей.